Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Знову маю вільний час. На велосипеді приїхав на річечку. Останній раз так досить непогано ловилась верховодка в мене. Ось, дивіться, знову перший карасик піймав невеличкий. Клювала в мене тут верховодка дуже гарно. Пливе. Але щойно я пішов на те місце, а воно вже зайняте. Сидить знайомий рибак і каже: бачив твоє відео, як ти досить непогано ловив верховодку. І приїхав її теж половити. Я знайшов ось таке вільне місце. І як бачите, рибка тут теж клює. Піймав одного карасика, одну верховодку. По снастях все як зазвичай на таких маленьких річечках. Китайська вудка довжиною три і шість метра. Вона така по типу як джокер, дуже гнеться. Для верховодки мені якраз вона подобається. Так, знову якась рибка клює, але грається. На гачок манка. Не хотів я хробака червоного брати. Зразу, думаю, приїду половити, опа, верховодку. Рибка ловиться. Розмір той же самий дрібний, але може щось і клюне краще. На спінінг в цьому місці у двадцять другому році риба клює дуже слабо, а ось раніше тут досить непогані рибки попадалися. А у мене дрібна верховодка. Годинка часу. Так, куди ти тікаєш? Відпустити треба тебе, пливи. Годинка часу у мене є сьогодні. Все як завжди. Поки що більше часу на риболовлю виділити не можу. Але я думаю, кльов супер. Бачите, самі тільки приїхав, почав ловити. Покльовки, грубо кажучи, одна за одною. І дивіться, як веде красиво. О, це вже дрібненька червонопірка. Пливе.
Кльов класний, а от комари продовжують гризти. Ловив я в таких зарослях, думав, що вони на відкритому повітрі менше кусають, але ні. Ось бачите, дивіться, кльов взагалі ще краще, як минулого разу. Тільки закинув, так, і зразу покльовка. Рибка дрібненька, але не біда. Вітерець такий сьогодні менший, як на минулій риболовлі, але часом такі пориви є. Я тут заховався. В принципі, вітер не повинен задувати в камеру, а ловити рибу він взагалі не заважає. Можна було б навіть брати сьогодні спінінг і пробувати на мормишку піймати рибу. Так, є. Ось бачите, ось така верховодка ловиться. Клас. Була б за розміром більше, можна було б взяти на тараньку, але поки що дрібнота. Сьогодні на риболовлю вибрався вже так під вечір. Опа. Не скажу вам, рибка покльовує. Комари гризуть. Колега там сидить на моєму місці, жалівся, що кльов поганий. Але не знаю, можливо, в нього теж рибка почала клювати, бо тут покльовки одна за одною. Дивіться, намотав манку, закинув і... Апа, не підсік. Рибка манку з'їла. Того добра в мене багато, тому намотую манку на гачок і в воду. Стільки закинув, дивіться, зразу. Зразу поплавець скаче на поверхні води. Ну, дрібний, дрібненька рибка, нічого не скажу, але, але клює. Не дивлячись ні на що, пливе, покльовки є. Пташки співають, цвіркуни цвірінькають, і невеличкий вітерець дує, і рибка покльовує. Невеличка червонопірка. Дивіться, камера не передасть, мабуть, краси, але які в неї красиві плавники червоні.
Пливи. Маму, тата поклич. То все дрібне і дрібне, дрібне і дрібне. Клюнь якась хороша рибка. Така, щоб дала цій вудці прикурити. Бачите, зразу закинув. Оп-оп, веде, веде, веде. І нема. Обманула рибка. Знову закидаю, манку вона повністю не з'їла. І вже пішли покльовки. Приємно дивитися на поплавок. Можна було б також тут попробувати половити на бічний кивок. Можливо, якось виберуся. Ось невеликий карасик клюнув. І сьогодні я піймав карасика, верховодку, червонопірку. Три види риб на манку. Але дуже подобається, що є покльовки. Часу на риболовлю дуже мало, але вам скажу так. На кожному закиді і клює зразу. І це дуже добре. Ну так буває інколи. Приїдеш на ту годинку, находишся по тій річці. І добре, як знайшов рибу і вдасться отримати декілька покльовок. А буває так, що взагалі обійдеш річечку і жодної покльовки. Звісно, прогулянка на свіжому повітрі це добре, але хочеться і почути удар той такий на спінінг, або подивитися, як поплавок іде під воду, потримати рибку в руках. Оп. Так, знову червонопірка невеличка. Щось верховодка затихла, але почала клювати червонопірка. Пливе. Тому, навіть не дивлячись на те, що клює дрібна риба, але покльовок багато і це добре.
Дякуючи Збройним силам України, волонтерам та й всім нашим громадянам, які своїми справами допомагають перемогти у війні, можна відпочити біля води, половити рибку. Ось верховодка вже гарного розміру. Дякуючи цим людям, є можливість відпочити на риболовлі. Що ж, друзі, підійшла моя риболовля до завершення. Кльов суперовий просто, рибка дрібна, але клює на кожному закиді. З наживки мав сьогодні лише манку. Вдалося спіймати верховодку дуже багато, червонопірку, десь до п'яти рибин і карасика. Один чи два, може навіть. О, дивіться, клас. Під воду так поплавець притупила, рибки немає. Риба активна, покльовки на кожному закиді. Знову якась рибка клюнула. Можете брати дітей з собою. Правда, треба делікатну снасть. І діти будуть навіть ловити верховодку. Думаю, така забава, як риболовля, їм сподобається. Гарно я сьогодні відпочив. Дякуючи Збройним силам України, волонтерам та й всім людям, які своєю справою допомагають перемогти ворога. Зняв відео для тих, хто не має можливості половити рибу. Ось така верховодочка клюнула. Буду збиратися і їхати додому. Приблизно півгодини крутити педалі на велосипеді. Тому дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Єдине, що скажу, якщо захочете з дітьми виїхати на рибалку, беріть спрей від комарів. Тому що о, жаба поскакала. Тому що комарі гризуть і дітям це точно не сподобається. Отже, до зустрічі, друзі. Літо на вулиці. Рибка покльовує. Маєте час, виїжджайте до води, щоб відпочити від усіх цих новин, цих подій. Потрібно трошки дивитися на зелений спокійний колір.
Бо сидіти тільки в телевізорі, переживати, ось ці новини страшні, потрібно від цього хоч на трішки, але відволіктися. До зустрічі!